Дітки, пропоную вам відгадати загадку, тож слухайте уважно. Тік і так, чи так і тік, він весь час ходити звик, хоч із місця ще ні кроку. Часу находив ні в року, крутить стрілками години, невгамовний наш. Вірно, годинник. Сьогодні ми з вами будемо вчитися визначати час за годинником та здійснимо чарівну подорож до казкового містечка. Але спочатку нам треба відповісти на запитання. Скільки сонечок на небі? Скільки пальців на руці? Скільки очей у сови? Скільки кольорів у світлофора? Молодці! А чи хотіли б ви потрапити у казкову країну? А як ви гадаєте, як можна туди потрапити? Пропоную вам відправитися на ось такому автомобілі. Скажіть мені, будь ласка, з яких геометричних фігур складається наш автомобіль? Круг, прямокутник, трикутник, квадрат. Пропоную вам скласти з геометричних фігур такий автомобіль. Ось ми з вами і опинилися в чарівній країні геометричних фігур. Яка ж геометрична фігура нас зустріне перша? Давайте ж відгадаємо загадку. Ти на мене, ти на нього. На всіх нас подивись. У нас всього по три. Три сторони і три кути. Подивіться уважно на картинку та скажіть, які із цих предметів мають форму трикутника.
А нам час вже зустрічати нового гостя. Давайте ж поглянемо на наш годинник та скажемо, котру годину він показує. Довга стрілочка показує хвилини, а коротка – години. Наш годинник показує дві години. А ми зустрічаємо нового гостя. Подивіться уважно та скажіть, яка це геометрична фігура? Так, це квадрат. Квадрат має чотири кути та чотири сторони. Подивіться уважно та скажіть, які із цих предметів мають форму квадрата. А тепер за допомогою лічильних паличок пропоную вам викласти геометричну фігуру. А тепер пропоную вам переставити наш годинник на годину вперед. Котру тепер годину показує годинник? Вірно, годинник показує три години. Дітки, погляньте на картинку та скажіть, яка геометрична фігура на ній зображена? Так, це прямокутник. Розгляньте картинки та скажіть, які з цих предметів мають форму прямокутника. Пропоную вам зобразити геометричну фігуру прямокутник. Подивіться уважно та скажіть, котру годину показує наш годинник. Вірно, п'яту, тому що велика стрілочка показує у нас хвилини, а маленька – години. Маленька стрілка стоїть на цифрі п'ять, а велика на дванадцять. А нам уже час прощатися, дітки. До побачення, до нових зустрічей!